Подій. І давайте почнемо з е, оцінок е, подій на фронті, нашої поточної ситуації. На жаль, е, ми втратили ще одне місто – Вугледар, це Донеччина. І ось що говорить про це президент Володимир Зеленський. Назвав е, правильним кроком вихід сил оборони з Вугледара, оскільки життя бійців набагато головніше, ніж будь-які забудови. Про це він заявив під час спільної прес-конференції з новим е, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Києві.
Без відповідної зброї ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну ж зброю проти нас, руйнує все. І тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. І тому, тому що це люди наші, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави і заради своєї героїчної служби.